Привіт, друзі! Ну що, вас вітає Немішаєве і мій будинок. Ясна справа, що не у всіх є будинки, не у всіх є навіть квартири, на жаль, зараз поки що тимчасово, тому що самі знаємо, що хто, да, Рашка робить нам кожного ранку не каву, а... Ой, сьогодні вранці прокинувся від того, що чув вибухи. На щастя чи на жаль, я живу не в Києві, я живу в передмісті Києва, але все прекрасно чутно, все, що відбувається кожного ранку поки що в нашій країні. Але нічого, слава ЗСУ, переможемо. Цю сусідів, коротше. Але я про що розказую? Що не у всіх нас є сонячні підвіконня з великими вікнами, світлими. В декого є, наприклад, лише от північне вікно. І само собою думаєш, що посадити того, що хочеться і рослиночок, і все, що хочеш, тому що доки особливо зима за вікном, хочеться чогось зеленого, і це не петрушка з огірками, а це саме рослини. І сьогодні я розповім про жительку мого дому, який вже багато-багато років, от аспидистра. Тому сьогодні поговоримо про цю цікаву рослину. Поїхали. Аспидистра прикладається з латинської як та, яка вказує на змій, бо аспид – це змія. Знаєте, така дуже гарна є українська, не знаю, напевне, звернення. Ах ти ж аспид отакий, <laughs> ну та змій. І сьогодні розкажу вам про Аспідістра елатіор, тобто висока. От, це її зелена форма і неймовірно красива варієгатна, триколор. Бачите, як цікаво, що де більше сонця, де менше, ось такі ось смужечки, але трошки пізніше. Аспидистра, напевно, це єдина рослина, яка може вижити в будь-якому світловому діапазоні, маю на увазі тінистому. У мене тут ніколи не буває сонця, лише буває рефлексія з тих вікон. Ну, десь там сонце падає сюди. Це найпівнічніше вікно, ніж, напевне, правильно, що північно-східне, але тут ніколи не буває сонця. Час від часу буває якісь моменти, але про що я скажу? Те, що це не заважає їй рости. Навпаки, аспидистра вона не любить сонця, навіть це погано. От я сьогодні зрізав листочок, бачите, ось він такий от. Це він згорів, типу, він підгорів на сонці, але вже поступово-поступово починає, ну там, відмирати, думаю, ладно, і так багато. Зараз в аспидистрі почалося весняне пробудження, ну як зараз зима, але вона почала рости. І більш того, що вона навіть заквітла, але трошки згодом. Аспидистра відноситься до родини конвалієвих, тобто це така, ну, тобто лілейні, це та сама конвалія, просто в профіль, <laughs> як кажуть, так. Росте аспидистра в Азії, в теплих країнах, але скажу, що, наприклад, в Криму там люди вирощують і можуть і в садах, і навіть, думаю, в Одесі також можна спробувати. Ну, якщо чесно, я не хочу Нею жертвую, тому що можна, в принципі, попробувати висаджувати її і в наших садах, а знаєте, як гарно, знаєте, там у вас тіні, така там, що у нас хосточки, гейхери і була аспидистра. Ось, в неї велике листя, бачите, високе, таке досить красиве. Ось, зелене або ось таке ось красиве варігатне. Також в мене є аспідистра, яка називається Milky Way. Дуже красивий сорт, бачите, з такими от цяточками, дійсно як така зоряна ніч, де бачимо молочний шлях. От, але це трошки інша історія про той сорт. Що скажу? Колись я її виміняв в бібліотеці, <laughs> у нас тут в технікумі. Я приніс пеларгонію духмяну, мені дали маленьку, буквально там два листочки цієї аспидистри. Звісно, за багато років, напевно, років за 10, вона наросла ось таким величезним чагарником, от, цілими зарослями. Чому називається аспідистра? Ну, та, яка вказує на змію. Тому що в Азії, коли повзе змія крізь листя, бачите, так? Проповзаючи, вона листя шевелиться і вказує, що тут повзе змія. А це, як ми знаємо, в Азії надзвичайно актуальне питання. Ось, що скажу цікаве. Аспідистра, так, сонце сказав, вона може витримувати навіть засуху, але це не дуже гарно, тому що ти дивишся, листя опускається, пересушується, але через її кореневище, яке досить таке, ну, сухе, як на мене, і товсті коріння, вона здатна накопичувати вологу. Ось. Ділиться вона кореневищем, розмножується, кореневище, причому воно росте, а я зараз покажу. Кореневище росте зверху. Бачите, ось буквально ось видно от кореневище в аспідистри. Так? І воно ніби як стелиться. І одного дня вона зацвіте. Подивіться, як цікаво в неї цвітуть квіточки. Бачите, ось така ось квітка, вона виростає в мене раз в рік із землі, ніби така корона. Запилюється ця аспідистра або мишами, або, відповідно, якимось жучками. От, зав'язує потім коробочку і сіється. Але чомусь, ну, в принципі, що мені ті квіти? Наш вони, що є, що немає, тут головне листя. Чомусь цвіте мене тільки лише цей сорт. Варігата мене жодного разу ніколи не цвіла і навіть не намагалася. Скажу, покажу, бачите, ось у неї новий ріст. Пішла ось така ось аспідистра росте отам. Бачите, від кореня відростає кореневище. Її бажано було просити, тому що коли тут потрогать, от чутно, як пластик, кореневище просто його аж роздвигає. Настільки потужна рослина. Бачите, тут у мене така в мене від морської свинки залишилася ночви, тут гарно я поливаю собі, і воно, по-перше, є волога, а по-друге, і відповідно можна якось не паритися, що там типу десь прольється, щось іще щось таке.
От, що скажу цікаве, аспідистра, вона дуже не любить, коли її розсаджують, насправді. Вона любить рости з таким кореневищем, рости, але якщо ви її вже хочете розсадити, садіть тоді, <clears throat> коли вона ще не має нових цих ростів, коли вона ще більш-менш спить, відділили, пересадили, ось, і потім вона буде рости. Дуже цікаво, бачите, цікаве дуже листя, отаке росте. Було б прикольно, якби такий сорт і зберігся. Було б цікаво дуже, насправді. Я б хотів би, щоб у мене була така цікава аспідистра пожмакана. Побачимо, що там буде далі в нас із листочками. Але взагалі в неї варіація норми. Ось такий листок гарний, бачите, тут супер варігатний. Може бути просто зелений, але це абсолютно не означає, що не з'явиться потім знову такий от красивий смугастий. Подивіться, як гарно. Це неймовірно щось. Теж їй багато вже років, пам'ятаю, купував її по гривень це 400, це було теж років 10 тому. Тоді це були великі гроші, друзі. Скажу, зараз підеш там, купив ковбасу, хліб і молоко, все, у тебе вже 400 гривень немає. А тоді це були гроші. А зараз вона стоїть теж десь в районі десь такої самої вартості, але скажу, що просто якщо у вас є якийсь офіс, якщо у вас є взагалі просто ви не паритесь, то збирайте аспідистри, тому що вони дуже цікаві. Зараз покажу ще один цікавий сорт, почекайте. Ось, бачите, вона росте теж така, як, типу, як Milky Way, але в неї листя таке, такими смужечками, і воно цікаво, що виростає такими пучками. Бачите, у мене бузок насіявся влітку ще. Теж цікава дуже рослина. От, бачите, такі особливо споти, такі цікаві п'ятнишка, такі цікаві плямки. Так, наче все вам все порозказував, що тільки можна було. Давайте резолюючи. Тінисте якесь таке, але світле місце. Ну, знаєш, от північне вікно ідеально буде. Широкий, неглибокий горщик, вони не люблять глибоко, ну, бо що нема сенсу, бо що росте кореневищем. Температура може бути яка завгодно, вони навіть витримують і нулі, я знаю точно, тому що вона, коли була окупація, їм всі було взагалі по барабану. Влітку виносите її на вулицю, десь в тінь ставте, головне її не пересушуйте. Ну, і так наче все, друзі. Ну, така була цікава історія <laughs> про аспидистри, друзі. Сподіваюся, вам було цікаво та корисно це відео. Поставте лайк, напишіть коментар. До речі, напишіть, ну, така, знаєте, вже калька ютубівська, напишіть, чи вирощуєте ви вдома аспидистру. Друзі, тому все, пока, пішов поливати рослини.